Україна народна, вона сильна і модна. Побудуємо мрію, бо ми маєм надію. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі, в родині вільній, всі ми українці, ми України доньки і сини.
Благословенна у віках земля, з хлібами щедрими під небом синім, велично і впевнено зійшла зоря нової України.
Вільна, нескорена, незалежна, квітуча, родюча, моя рідна земля, у танці ми прославимо тебе.
Незалежна держава, обирати маю право. Ми збудуємо країну, вільну, нашу єдину. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Закарпатські гори, Чорне море Криму, все це моє рідне, це моє єдине. Молода країна, ми завжди з тобою, наша рідна земле, ми за тебе горою.
І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.